Бував. Пономаренко, відповідь уже Old Boys. Передача, простріл і положення поза грою. Удар з дальньої дистанції. Ну, впевнений, що Борисюк контролював ситуацію. Мелешко надто невдало, вище воріт пробиває. Зараз небезпечний момент. Півень рятується Old Boys в цьому епізоді. Не забив. Атака Beerland. Півень залишається з м'ячем. Момент, Вавриш скидає небезпечно! І рахунок стає 1-0. Зараз помилка Вавриша. Костюк не встигає в цьому епізоді. І Пономаренко просто видряпує в цьому епізоді. Дмитро робить рахунок. В атаці Beerland. Передача на Пономаренка. Пономаренко 2-0. Ну і положення поза грою. Піднімає асистент арбітра.
Мелешко. Мелешко. Пробиває. Ну і Борисюк спокійно забирає в руки. Біля м'яча. Подача. Костюк забирає в руки. Поперечина зараз. Небезпечний момент. Відповідь Олдбойса. Передача на Бабюка. Бабюк правим флангом. Бабюк, Федоров проти нього. Бабюк прокидає. І тут підкат від Тережука. Небезпечна гра. І зараз отримає ліворуч. Підбирання. Ну там в положенні поза грою був Левинець. Пономаренко швидше за все не в положенні. І рахунок стає у нас 2-0. Ну і зараз Пономаренко подвоює перевагу. І цікаво розібратися в цьому епізоді, чи був Пономаренко все-таки, чи ні. Ну і просять переглянути. Передача вперед, Мелешко. Мелешко йде сам. Мелешко проходить двох момент. Мелешко! 1-1! Владислав Мелешко. Ну зараз просто герой. Сольний прохід від Мелешко. І капітан Олдбойса зрівнює рахунок. Ось так могло стати 0-2, стає в нас 1-1. Передача вперед, Мелешко. Мелешко йде сам. Троє.
Давай, парни, поднимаем их, пошли!
Довга передача вперед, небезпечно. Стамбуляк! Стамбуляк робить рахунок 2-1. 2-1. Ну і зараз схожа помилка гравців Beerland. Така помилка була в першому таймі в гравців Old Boys. Зараз троє.
Давай, парни, поднимаем их, пошли!
Мелешко, атака, можна робити зараз 3-1. Момент, Самбуляк не забиває. І неймовірна нагода Old Boys збільшити свою перевагу. Ну і дивимось за цим штрафним. Подача, Півень лівою вирізає. Скидка. Удар Іващенко! 2-2! 2-2 зараз Beerland зрівнює рахунок. Ну і Ігор Іващенко з льоту забиває. Ну і дивимось за цим штрафним. Подача, Півень лівою вирізає. Від Іващенка зараз послизнувся. Журавський з м'ячем. Діагональ ліворуч. Костюк. Момент. Мелешко. Мелешко! Ну не можна давати йому так проходити. І арбітр ставить пенальті. Арбітр ставить. Зараз момент. Іляшов! 3-2. 3-2, Old Boys попереду. Old Boys виходить вперед і зараз реалізовує пенальті. Зараз момент. Зараз Назар Півень виконує штрафний в карний майданчик. Подача, скидка Пономаренко. Не забиває Beerland. Удар повз ворота. Партнерам можна грати. Журавський. Канавін. Канавін пробиває, Костюк забирає в руки. На Якубця, Півень проти нього. Фолить зараз Півень.
Жопа, блядь, закрийся, блядь, я знаю, що я роблю. Що ти робиш?
І Якубець отримує червону. Червона картка Тарасу Якубцю, Назар Півень. Розіграли гравців Beerland. Передача Левинця на Зайченка. Зайченко на партнера. Там падає зараз Журавський. І це пенальті. Це пенальті у ворота уже команди. І давайте дивитися. Півень Костюк 3-3. 3-3. Півень зрівнює рахунок. Ну і нагадаємо, що в меншості команда Old Boys. І давайте дивитися. Півень Костюк. Віддає ліворуч, небезпечно. Можна прострілювати. Там обіграє Саустяна. І ще один пенальті. І ще один пенальті в нашому поєдинку. Ну зараз Ігор Саустян помиляється. І 13-й номер Old Boys заробляє пенальті. Ігор Саустян отримає поперед. Вже момент. Мелешко. І забиває Мелешко 4-3. 4-3 Old Boys виходить вперед. Ну насправді поки що 84 хвилини класно футбол. Вже момент. Мелешко. Відчули. Додатковий імпульс. Ілляшов пробиває повз ворота. І на цьому арбітр завершує цей поєдинок. Перемагає команда Old Boys 4-3 Beerland. Ось такий.